Доброго ранку, дітки! Заняття у нас сьогодні з розвитку мовлення, і ми продовжуємо з вами говорити про птахів. На початку заняття традиційно давайте привітаємося з вами. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку жовті дубки. Доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Дітки, а нагадайте мені, будь ласка, про кого ми розмовляємо на цьому тижні. Вірно! Про птахів молодці. Зараз давайте з вами відгадаємо загадки до бавлянки про птаха. Перша загадка. Щоб пташина полетіла, є у неї сильні. Правильно, крила, ось вони які, подивіться, молодці. Наступна. Сіла птаха на подвір'ячко, розпушила своє пір'ячко. Так, добре, і ще одна. Зернятка дзьобати, щоб є у пташки гострий дзьоб, вірно, ось він який дзьоб. Молодці дітки. Сьогодні ми з вами познайомимося. І ще з одною пташкою. Що це за пташка? Правильно, це сорока. У сороки пір'ячко двох кольорів. Яких дітки? Правильно, чорного та білого. Які в сороки хвостик голівка та крильця? Вірно. Хвостик, голівка та крильця у неї чорного кольору. А які в сорокі боки? Так. Боки в сороки білого кольору. Тому її прозвали білобока. А як ви думаєте, чи просто спіймати сороку? Так, дітки, спіймати її дуже непросто, тому що вона вміє стрибати і гарно теж літає, як і всі птахи. А зараз пропоную вам вивчити скоромовку про сороку. Ось послухайте! Хитру сороку спіймати морока. А на сорок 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 морок. Тож, давайте разом. Хитру сороку спіймати морока. А на сорок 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 морок. І ще разок. Хитру сороку спіймати морока. А на сорок сорок. 40 морок. А тепер трошки швидше, дітки, хитру сороку спіймати морока, а на 40-40 40 морок. Молодці. А зараз послухайте віршики про дві пташки, які дітки? Півника та горобчика. Півник. Тільки ранок синій встане на зорі, кукуріка півник, дзвінко у дворі. Дзвінко, півнику співай, рано доньку піднімай. Ось такий віршик про півника. А тепер послухайте про горобчика-віршика. По стежині навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят! А тепер пропоную вам пограти дидактичну вправу, яка називається Порівняй. А порівнювати ми будемо з вами дві пташечки, які дітки, правильно півника та горобця. Півник великий, а горобчик. Маленький молодці. Півник свійський птах. а горобчик? Дикий. Так, півник барвистий, а горобчик. Сірий. Добре. Півник ходить поважно. А горобчик. Стрибає, так. А хто краще літає? Звісно, горобчик, а хто голосніше співає? Так, це півник. Ось послухайте, як він співає. А тепер Послухайте горобчика. Почули, хто голосніше співає? Молодці? Запрошую вас на дидактичну вправу, де пір'ячко?». Умови вправи наступні. Буде з'являтися пір'ячко в різних містах. Вам треба буде відповісти на питання «Де пірячко Готові? Тож починаємо. Де пір'ячко? Так. На півнику. Повторіть, на півнику. Де пір'ячко? За півником. Повторіть. За півником. Де пір'ячко? Перед півником. Перед півником. Де пірячко? В кошику. Повторіть, в кошику. Де пір'ячко? Біля кошика? Разом? Біля кошика. Молодці. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть мені, будь ласка, дітки. З якою новою пташкою ми з вами познайомилися сьогодні? Так, із сорокою. А чи пам'ятаєте ви скоромовку про сороку? Давайте за її пригадаємо, хитру сороку спіймати морока, а на 40 сорок сорок? 40 морок. Сподіваюсь, що ви її вивчили. Добре, а хто ж голосніше співає півничок чи горобчик? Так, звичайно, півник. Бажаю вам гарного дня і настрою. До побачення!